Одним словом, дякую всім за лойси над новим проектом «Питай ну», і в принципі саме за вашої підтримки виходить другий випуск цієї фігні. І коротше, в мене виникла геніальна ідея. Одним словом, якщо хочете, можете задавати мені питання в Аск, а на самі цікавіші з них я буду відповідати тут. Ссылка на Аск внизу. І ще одне, ВКонтакті я знайшов кльову групу, яка зараз перебуває на стадії свого розвитку, але тим не менше вона є кльова. Називається вона якось п***. Я кажу якось п***. Якось п***. Ні, цензура не пропускає. Ну, коротше, там зібрано дуже багато життєвих цитат, і якщо хочете, можете зайти, е, зацінити, і якщо сподобається, просто підписатися. Ссылка так само внизу. Ну і можна починати. Сьогоднішнє питання мені прийшло на Аск, і звучить воно: як підкорити чоловіка? А відповідь дуже проста. Ніяк. Забудь, що ти зможеш підкорити настоящого мужика. Пацани, якщо ви згідні, що нашу силу не перемогти, ставте лойс. А от як йому сподобатися, це вже зовсім друге діло. І ваші дівчата увазі я представляю сім способів, як сподобатися чоловіку. Всі уявлення про те, як йому сподобатися, я беру з самого себе. Тобто я просто вибираю якісь там ситуації, які би я хотів, щоб робила дівчина, аби мені сподобатися. Отже, як сподобатися мужику? Перше. В любих стосунках колосальну роль грає перше враження. Від висновків першого враження буде залежати доля подальшого розвитку всіх подій. Тому ти, дивлячись на свою жертву, мусиш зразу вміти визначати, в якому соціальному колі вона перебуває, і відповідно, що йому подобається, а що ні. От, наприклад, щось типу, ага, от той чувак, значить, він носить шкіряні мешти, спортивний костюм і синяк під оком. Крім того, він використовує мат замість коми і весь час їсть соняшник. І ти вже розумієш, що чувак гопнік, і що найкраще враження ти на нього справиш, просто підійшовши, вліпивши смачного підсрачника і вручивши йому бутилку пива. Я відповідаю, він буде в захваті. Якщо ж чувак носить завужені лосіни і топік трохи вище пупа, то тут все набагато простіше. Просто тоді, коли він буде підмальовувати собі вії, підійди і подаруй йому свою помаду. І все, ви разом. Все просто як білий день. Друге, якщо ти маєш якийсь талант, не соромся і покажи його своєму обраному. Ну, наприклад, якщо ти вмієш сексуально їсти чи пити, використай це, але не спіши зразу це робити. Спочатку просто підійди до дзеркала, потренуйся перед ним, а то буде отак. Третє. Видали з контакту всі свої фотки з дакфейсом. Чого? Та тому, що більшість пацанів вважає, що дакфейс — це річ для даунів, і ти ризикуєш тим, що він тебе просто не добавить в друзі. А в цьому ділі добре би не ризикувати. Четверте. Використовуй якнайменше косметики. Повір мені, якщо вже так сталося, що ви прозустрічалися якийсь там час, і діло доходить до того, що ви разом зустрічаєте схід сонця, і ти зранку змиваєш всю ту штукатурку, а він дивиться на тебе і впадає в глибоку кому, повір мені, в тебе будуть дуже великі проблеми. А воно тобі треба. П'яте. Ніколи не роби натяків. Тому що переважно дівчата шукають у всьому якийсь скритий сенс, якийсь підвох, ну а пацани просто визначають все за логіку. Ну і ми знаємо, що практично кожній людині властиво судити по собі. Через що потім виходить, що мужики безсердечні, тупі сволочі. Коротше, ніколи не роби натяки, якщо вони не є такими ясними, як, наприклад, оцей.
Шосте. Запам'ятай, вміння варити борщ найголовніше в твоїй життєвій місії. Для пацана борщ — це така собі перевірка тобі на вміння доглядати за кимось, а іменно за вашими майбутніми дітьми. І повір мені, якщо ти не вмієш варити борщ, навіть не надійся на серйозні стосунки. Чого? Тому що у тебе не буде допуску народити від нього дітей. Я маю на увазі, що він сам цього не схоче. Тому що дивися, от ти не вмієш варити борщ, але дітей то треба годувати, тим більше, якщо дитина новонароджена і з усіх рефлексів в нього розвинуті лише три, а саме рефлекс на біль, на то, що коли тобі щось треба, то треба кричати, і на то, що якщо страшно, то треба срати. Другими словами, дитина тупо є безпомічна. І якщо ти її вчасно не нагодуєш, то вона просто-напросто помре. А ні один мужик цього не хоче. Сьоме. Не пий і не кури. Чого не курити? Бо це бридко і негарно. І от коли хлопець з тобою цілується, в нього може виникнути некерована реакція, і він зі словами «фу, противна» може просто від тебе втекти. Чого не пити? О, а це довга історія. Важливо не пити самі і не давати випити хлопцеві. Чого він не має пити? А розумієш, коли пацан напивається, йому стає так хріново, що просто караул. І дивлячись на те, як йому фігово, думає, що він уже скоро помре, і, м'яко кажучи, починає підшукувати собі сексуального партнера, щоб після себе лишити собі подібного і тим самим зберегти свій вид. І саме через те ти так часто дзвониш до подруги і кричиш.
Та він мене використав.
Тому краще, коли ваші стосунки побудовані не на алкоголі. Ну і сьогодні все. Мене звати Азі. Не забувайте підписуватися на канал в Ютубі і на групу ВКонтакті. А також не забувайте, що за кожною неправдивою фігньою завжди скривається доля правди. Всім удачі, всім па-па!